Всім привіт! Я довго не виходила в ефір, тому що загружена роботою, але думаю, надалі трошечки вересень такий важкенький. Надалі думаю, що буду виходити більше і буду радувати вас своїми відео. Так. Сьогодні ми приїхали на Дарницю. Тут є один магазин з кросівками, то зараз малому ми купимо, ну, можливо, подивимося.
Ты в этих будешь еще
Щоб чоловік не нервував, а то він хвилюється дуже.
Так, подожди, Натюха, ну иди сюда, будем сейчас выбирать, смотреть.
Ну, так тут теж такі, да? Вони як фірмашні.
А ты по таких не хочешь себе?
Ні, не хочеш, а зараз що виберемо, то і буде.
Это уже такая осень в зиму.
І жіночі.
Balance на Гортексі, які нові публікували, 327. 90-60.
Які тобі подобаються?
Или вот так.
Які подобаються?
Ну, я не знаю, мне вот эти.
От це красне чорне. Да, мені теж подобається.
Знаете, что давайте сделаем так, вы мне вот, на Viber пришлите какой-то смайл, городские дожди, они не
Таке померяй.
Давит.
промокают ничего.
Подожди, подожди, снимаю.
В ливень попали, промокло,
Оно
Ух ты, как
высохли и все.
мне давит вот тут по бокам.
по бокам.
Да. Да и очень. О, вот тут.
Так это же небольшие эти, чи нет?
Нет. Это ты 40-й?
Да. Есть?
Да.
Так, ми определились. Беремо такі кросівки. Правда, коштують 3200. Але це натуральні кросівочки.
А у вас одноразовых носков?
Не надо, носочки закончились, да.
І вибір цих кросівочок дуже-дуже багатий.
Можете, это новая пара, они там 3 дня назад приехали, только хорошо его расшнуруйте, чтобы туда нога залезла.
Дуже багато. Дивіться, є тут, он, наприклад, і по 2000 звичайні такі.
До максимума расшнуруйте, а потом все, если что, сделаем.
Так що таке? Ну, є спортивні костюми.
Так, тут магазинчик біля метро знаходиться, біля конфіскату. Так що ми задоволені покупкою. Так, от ми пішли з кросівок і зразу тут у нас є вийшли з магазину кросівок і йдемо в територію мінімальних цін. Зараз гляну собі
А что, не работает?
штани і Матвію пару футболок. Так, боже, як тут красиво.
Надеюсь, тут камера.
А ми в цьому не були ні разу, да? Мені треба ще якусь таку вітровочку. Так, скільки тут? 2000 коштує.
Что надо купить?
Футболку, і мені треба штани. Вон якісь. А це юбки такі по 1200. Світера вже легенькі. Так. Зараз їздимо на другий поверх. Подивимося. Але, мабуть, зараз я тут трошечки скуплюся. Жінки по 250 гривень, он там штанці. Ух ти, тут яка територія. А ми тут ні разу не були, да? Клас. Так, добре, зараз що-небудь придбаємо. Давай йому футболки, потім мені штани і якусь таку курточку легеньку, вітровочку. Вишиваночки 849 гривень. Це вже такі, бачите, клас. Ми тут ні разу не були. Чоловічий одяг. Знімати можна? <laughs> Так. Так. Тут футболочки. О, так а тут, може, які-небудь спортивні штани ще візьмемо, бо у нього ж немає. Тоненькі отакі, ось за 500 гривень. 158. Звичайні штани, двонітка, чи як воно називається. А, йду. Там же ж було на
По 149, такие плотненькие какие-то.
Ну, так оце ж таку пару штучок купити і все.
Однотонные. Якось как резиновые или тянутся.
Ну, так це так, як оце ж у нас точно така сама синя. Так а де розмір? Ти мене покликав, а розміру мені 134, 120, 162. Ось можна таку сіреньку взяти одну. Так, ну добре, зараз я виберу.
Так, дуже багато он знижок мені від дня 30%. 729 гривень. Такі костюмчики для дівчаток, для хлопчиків. Ну, територія мінімальних цін тут завжди.
Вік, пускай Оля что-то купит.
А, поїхав. А ну мені треба тоді собі подивитися. Так, зараз я ще собі гляну. Так, а це жіночі речі. 300 гривень. Я вже не була в цьому магазині літ 200. Тут 50% на білі штани, але вони такі плотні. Цвіточок зробили, таке щось. Так, це вже легенькі. Це легенькі. Тут джинси. Що це за... Що попало? Так. Брюки я вже облягаю ще не хочу. А ну зараз я тут гляну. Тут ще в'язане мені теж не йде. Так, юбки, юбки, емочки по 800 гривень. Так, зараз, зараз. Так, тут більш спортивне все. Мені треба, щоб такі були вони трубами. Прямі від бедра. Так, 899, ще й в півціни можна от придбати. Але мені треба, щоб був поясок. А ось, наприклад, тут такі прямі є. Штани просто чорні. Ух ти, а ну зараз я гляну. Зараз я гляну, вони коштують 500 гривень. Тю, а ну зараз ми глянемо. Так, 500 гривень. Не включила.
Скільки вас вообще?
А ну, порахуйте, будь ласка. Ага, дякую. Набрала цілу кучу штанів, зараз буду міряти. Всі їх від 500 гривень до 1000. Так. Так, я собі обрала одні тільки штанці за 700 гривень. І отут є такі відділи, що для дітей. Тут можна купити кінгурушки 650 гривень спати. Зараз теж дуже модно, сучасно. Взуття тут багато різного. Тут, по-моєму, українське взуття. Так. Це все для дівчаток. А, тут є іграшки. От мені ще треба такі плащики. Для дітей, значить, є плащики, для дорослих. Можливо, я не побачила. Так, зараз подивимося.
Що там уже тобі сподобалося?
Для пятилетних деток.
У тебе ж була ліпака, там просто будет пластилинчик в маленьких вот этих вот, в этих штучках.
Я знаю просто.
У тебя ж была липака, у тебя там лежит еще такие две штучки.
Ну, я знаю. Так я знаю, просто они уже засохли.
Ну, так а что ты хочешь? Ну, давай посмотрим.
У меня просто есть желание полепить что-то.
Полепить есть? Ну, давай, не будем отбивать желание. Так 109 гривень. Что, ты белку хочешь лепить? Чи что ты будешь лепить?
Не, сейчас. Да, я посмотрю.
Ну, давай.
Что-то, что полегче.
Папа вже тебя совсем дорослих записав. Скажи, якби ти був такий дорослий, то у тебе у школі б трудів і малювання б не було. А так у тебе ще є. О, отакого оленя будеш ліпити.
89.
Ну, давай.
Не, ну можно взять сразу вот это. <laughs>
Да это же обычный пластилин для... Можно тогда взять вот такой вот и будешь лепить.
Да не. А чё и нет?
Такого оленя хочешь?
А ну, стой.
Так. Тут дуже всього багато, але в нас є певний ряд речей, які ми хочемо купити, тому ми на все не задивлюємося. Тут, он, до речі, багато курток. А ну, почекай, он ще сюди загляну. Кофточки, курточки. Спортивні якісь з флісом. Это 700-800 гривень. Такі біленький грубчик. Світерки. 800 гривень. Ну, я думаю, що он, які красиві. Просто зелені, 700 гривень, просто класика. Так, ми розрахувалися. У нас було тут бонусів 79 гривень. І вийшло так, що ця ліпака вийшла нам у подарунок. Тому що якщо часто тут скупатися і за великі суми брати, то тут добрі, до речі, нараховуються бонуси. Так, все, ми виходимо і їдемо тепер в Sky Mall. Подивимося там тепер якісь речі.
Так, що,
Ну що, покупку ми зробили, тепер підемо додому міряти. Бо штанці мої треба буде підшивати, а це теж гривень 200-250. Щось у нас так дорого. Це все. Тому до нових зустрічей. Гарного всім дня.